Машина часу рвонула тебе вперед. Ти не знаєш, скільки пройшло – хвилина, століття, одна мить. Але коли ти виходиш з капсули, світ уже інший. Дерева розтягнуті вгору, як жили, небо застигле, без хмар, без сонця, без руху, повітря густе, як вода. Ти дихаєш і чуєш, як легені шкребе. Тут нема людей, лише фігури. Вони стоять у полі нерухомі. Деякі у позі молитви, деякі тримають власні голови, і всі повернуті обличчям до тебе, але очей немає. Ти йдеш, намагаєшся знайти щось живе, і тоді бачиш написи, вирізані прямо на землі. Говори тільки подумки, справжній ти вже тут, ніколи не довіряй своєму голосу. Ти хочеш повернутись, але капсула розчинена в повітрі. Ти чуєш кроки за спиною, озираєшся – нікого, але власна тінь більше не йде за тобою. Вона стоїть. Ти відходиш, вона залишається. І тільки тоді помічаєш, у неї є очі. Вони відкриті, і вони блимають. Ти починаєш бігти, але кожен крок як крізь сироп. Світ розтягується, будівлі згинаються в дуги, вони утворюють тунель. На його кінці – дзеркало. Ти дивишся в нього. У відображенні ти, але інший, молодший, чистий, усміхнений. Він підносить руку до скла. І ти відчуваєш, як хтось торкається твого обличчя зсередини. Обмін завершено, чуєш голос. Дякуємо за спогади. І тоді все гасне. Ти більше не пам'ятаєш, навіщо прийшов. Але машина часу вже готується до наступного пасажира. Пасажира, пасажира, пасажира.